Одна із найяскравіших представниць шістдесятників. Вона народилася 19 березня 1930 року в місті Ржищеві на Київщині, а згодом її сім'я переїхала до Києва. Ліна Костенко навчалася в Київському педагогічному інституті, а пізніше закінчила Московський літературний інститут імені Горького. Її творчість відзначається глибоким патріотизмом, філософськими роздумами, тонкою лірикою та відвертими протестами проти несправедливості. Серед найвідоміших її поетичних збірок «Над берегами вічної ріки», «Маруся Чурай», «Неповторність», «Сад нетанущих скульптур». Ліна Костенко не боялася відкрито висловлювати свою думку, критикувати радянську владу та відстоювати незалежність української культури. Саме через це її книги на певний час забороняли, а її ім'я намагалися викреслити з літературного процесу. Одним із найвідоміших творів Ліни Костенко є історичний роман у віршах «Маруся Чурай», у якому поетеса майстерно переплела історію кохання та боротьбу за свободу. Також значний резонанс мав її роман «Записники українського сумасшедшого», що став першим прозовим твором авторки та глибокою рефлексією над подіями в Україні та в світі. Ліна Костенко принципово не приймає державних нагород, залишаючись вірною своїм переконанням. Її поезія і сьогодні залишається актуальною, надихає читачів і спонукає до глибоких роздумів.
Цікаві факти про Ліну Костенко. Ліна Костенко не любить публічність, не дає інтерв'ю, не ходить на телешоу, не веде соцмережі. Другий цікавий факт: відмовилась від звання Героя України, бо не хоче політичної біжутерії. Третій: мала проблеми через вільнодумність. У радянські часи її книги не друкували 16 років. Четвертий: написала «Записки українського сумасшедшого», і цей роман став справжнім хітом. П'яте. Першою з письменників поїхала в Чорнобильську зону, щоб зрозуміти трагедію зсередини. Шосте. Мала доньку науковицю, Оксана Пахвольська працює в Італії. Сьоме. Завжди говорить правду, тому її творчість така сильна і чесна. Восьме. Її поезії знають на пам'ять тисячі людей. «Крила життя», ідеї, все без коректур, хіба не шедевр? Десяте. Її твори вивчають у школі, але вона не любить, коли її учні змушують їх зубрити.
Цікаві факти про Ліну Костенко. Перший. Ранні літературні досягнення. Перші вірші Ліна Костенко опублікувала у 16 років. Другий цікавий факт.
Дисидентська діяльність. У радянські часи вона брала активну участь у дисидентському русі, за що її твори не друкувалися в Україні протягом 16 років. Третій. Відмова від нагород. У 2005 році Ліна Костенко відмовилася від звання Героя України, зазначивши, що поетам для спілкування з народом потрібно лише слово. Четверте. Планета на її честь. У 2015 році мала планета Сонячної системи номер 290127 отримала назву Ліна Костенко. Робота в Чорнобильській зоні. Після Чорнобильської катастрофи Ліна Костенко майже 20 років регулярно, регулярно відвідувала зону відчуження, висвітлюючи цю трагедію у своїх віршах. П'яте. Почесні звання. Вона є почесним професором Києво-Могилянської академії та почесним доктором Львівського і Чернігівського університетів.